Так, а я точно в прямому ефірі? Чи ти, YouTube, мене хочеш обмануть? Так, потік ніби потік. Ану. М. Ютуб, ти знущаєшся? М. О, бля. М, Де? М. Так, Ютуб, Ютубченко, блін. А що за фігня? А де потік? Чого він не потік? Та йокала мене Ютуб. Блін, Ютуб, що за фігня? Де трансляція? Чого лагає? О, ніби роздуплилося. Ага. Так, ну ніби потік, потік. Ніби роздуплилося. Так.
М. Так. Ніби тече тут. Так. М. Сейчас, секунду. Ох, блін, які складності, звісно. Це капець. Так, ну пише, що з'єднання хороше. Хоча чомусь просіла ця якість. А ну, включи мені хорошу якість, Ютубченко. О. Ну, ніби пішло. Ніби пішло. Ніби, ніби пішло. Не знаю, там пишіть в чаті, пішло, не пішло. Бо я так дивлюсь, ні- ніби пішло. Там ще, правда, ну, рі- рідкі якісь п- підгрузи. Прям сильно лагає чи періодично? Бо е, я дивлюся, типа, ну, в мене там два підгруза за весь новий стрім було, але, типа, здебільшого, ніби ось ось час підгруз тільки що був. Ну, це YouTube, блін, чихає, ну що я можу зробити? Це щось YouTube чихає, я не знаю, типа. Ось ось ще один підгруз. У мене в цьому в е, прев'юшки взагалі щось.
Ну, YouTube. Не знаю, може прокашляється, типа, давайте попробуємо. Якщо буде геть погано, то тоді... Якщо геть буде погано, то тоді в, щось змінимо. О, можливо, можливо, закінчу о, цю. Можливо, закінчу... О, в'язка ключів є. М, Можливо, закінчу стрім і тоді просто пізніше запустю його, не знаю. Поки що, поки що, ну... Ніби потік тече. Чи все ще лагає?
В укриття, швидко!
Блін, на твічу один глядач був і той відвалився. От обідно, конечно. Ну. Не знаю, ніби, ніби попустило. Ніби прокашлявся і ніби попустило Twitch. Ой, Twitch. А... YouTube. Але, блін, і затримка виросла, я вам хочу сказати. Ду- дуже крепко виросла затримка на Ютубі. Так, це я викинув лишнє.
Нарешті закінчилося. Все гаразд? Тоді виходимо.
Блін. Я ж спеціально водку і пиво повикидував. Бо в мене перевантаження від них. От блін. Мені... Мені потрібно десь на цей, на якусь базу спродатися.
Ну що, Ютуб розлагав чи ні? Ніби да. Правда, там затримка в півхвилини десь. Але, ну, блін, будем, будем якось з цим працювати. Все одно ви в чат особ- особливо не пишете. То, то я не знаю. Так, ну що, тепер нам треба позбирати ці. Не знаю, зараз попробую перезагрузити. О, пере, перепідключитися, можливо, це. Ні, затримка все одно секунд двадцять-тридцять. Ну, дуже длинна затримка. О, м, лампочка мигає. Ох, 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 ох. М, якась фігня. Короче, е... блін, я знову перевантажений. Що, собаки, стріляли по мені? Блін, а знаєте що? Давайте я трохи хліба виложу. І, наприклад, ковбаси. Блін, але, блін, не хочу викидати. Е... А я продав би. Ну, це точно треба продавати. Що, прям сильно так наскільки лагає, чи що? Ну, ніби мало б уже попустить би. Ну, там, там затримка е, велика, звісно, але, ну. Ні, я забираю, ти що? Ні, ні, ні. Я з перевантаженням буду чургикать. От. Власне, заодно і побазікаєм по дорозі. Сьогодні, блядь, е, дивився кіно, короче, де науку просто. Е, Якби зробили сексуальне насилля над наукою, я б так би охарактеризував. От. Е, але драматургія. Моє оце все вам. От. Драматургія така, що я, блін, сезон подивився і стрім... Я, я думав стрім підключити ще днем, коротше, але із-за цього не підключав, бо цей. Сидів, дивився. Так, зачекайте, ми щось лишнє взяли. А, вимк... Викинути оце. Ну, не знаю, ніби все, що було, я облутав. От. Так що повзем далі. Убити зомбового полуденця на даху. Е... Щось увімкнув антенну. А, ну це, блін, це провалені. Хто шукає це потім, знайти індуктор. Ага, мені все таке... Капець, я це... А що? А що? А немає що? Усе потрібно, все моє. Усе... Ммм, блін. Що ж викинуть? Ех, ковбася ти моя, ковбася. Десять палок викину на двір. Ай, не-не-не-не. О. Ковбаса! Дивіться, це все ковбаса. Ковбаса! Дивіться, ковбаса, котиться ковбаса, ковбаса котиться. Капець! Капець! Майже десять кілограм ковбаси. Ковбаса. Моя ти ковбаса. І ще нижче. А де ж той індуктор, що я його не замітив? Ага. Ага. Ми підібрали індуктор, я зрозумів. Ми підібрали аптечку. А... Ідемо підбирати ковбасу? Виходить. М, ні, зачекайте, я ж...
Ні, це я... Лежи, мабуть, там. Не рипайся, будь ласка. А то мені страшно. А... Тоді, блін, що робимо? Тоді. А, ні, зачекайте, це... Значить, я десь звідси прийшов. А, ну да, ось наверх. Йдем наверх. Ми йдем наверх. То капець. Слухай, то капець, пец. Ну що, йдемо собирати кобасу, а що робить? Будемо добивати е, перевантаження. А де кобаса? Тут, тут кобаса валялась. Гра, де кобаса? Капець, гра. Ну ти й жопа, гра. Я, коба... Я кобасу викинув. Ну, щоб вона полежала, провітрилась, а, а гра така. Капець. Гра, десять год тюрми, ти наркоман. Я засуджую цю гру. За те, що вона така. То капець, звісно. Повернутись до бродяги. Ого. Тут якісь аномалії. Немає? От, блін, немає. Прикриваю.
Звиняйте, хлопці, я був зайнятий. Я збирав лут. Так що це... О! О! М'ясо! Сало, м'ясо замариную, потім закопчу. А... Так. Ну це й зрозуміло. Бійцю, а ти як здох? О! А! А! Ваші... Ваші аргументи доволі... носять доволі переконливу форму. Я б так би б сказав би. Тож, мабуть, я піду звідси.
Хабар закупив, можна і відпочивати.
Відпочивай. Відпочивай своїм хабаром. О, блін, а давайте знаєте, що ми глянемо? А де тут можна скинути те, що ми накупляли, а ніде. Ем, да. Чургикать мені. Пу-пу-пу. Дивіться, а ми ж бульбу залутали. Е, десь отут макове поле. Ні, це терикон. Десь. А, ось, о, макове поле ми залутали. Так. Е... Хто? Та звідки по мені луплять? Уроди? Блять, іду на зближення. С- Самі нарвалися.
А ні! Блядські. <clears throat> Гра, ну вот ахуя, я перепрошую. Блін, у мене знову підвисло в цьому, в... Господі, в прев'юшки. О, в студії в мене прев'ю при... привисло. Так, тут чебуреки ходячі. Та яко? Так, перепрошую. Да, добий мене. Я ж вам допомагав, блін. Чого ви мене оцей самий? Ну what the fuck? Motherfuck. Тобі щось є? Немає сала. І тут сала немає. О, зато є мужичок з... Правда, без гармошки. Ну, що ж зробиш? Як зачепило, так і розцепить. Якого вашого? Ти що, блядь? Тут аж ніби сталкери були. Чому по мені кругом стріляють? Ваня гість. Я тобі, блядь, цілу аптечку в жопу вколю.
Обов'язково віддячу.
Та спасибо не надо. Уже віддячив, блін. Та куда ти все підбираєш? Я ж розрядить нажав. Стоп, що? Ні-ні-ні, оце говно викинуть. О, а оце говно надіть. О. Все.
Ай, зараз би в лазню.
Ага, Вася, це тут заблудився один дебіл, я поняв. Так, тут ніхто не має. По мені шмалять не, не будуть? Збережусь про всяк. Все, дав їм тапки в пол. Бо що, бо правильно, в мене від ждать чухаються п'ятки. Ні, це все на все гілка. А я вже хотів... О, так зачекайте, дивіться, а ми ж тоді отут того проходили, да, здається? Що не обов'язково йти аж е- в кругосвітну подорож. Можна тут трошки зрізати. Здається, сюди буде швидше до нього. До того чувачка. Правда, тут попригать доведеться, але ну... Та ну, конечно, яка там мразота хоче за мною повоювати? Та йоп твою! З вашими бандитами. Чатерси, а... Поставте плюс в чат. Хто бот. І хто не бот також. Так, де мої бандерольки? А, в мене всього три бандерольки. Оце, звісно... Ага, все таке лагає.
Відпочивать, блін. Ого! Бандерольщик, блін. Та звідки ж ти по мені фігачиш, мразота? Балеріна. Ти, Вася, балеріна. Ага, я зрозумів. Ютуб геть хворіє. Ах. Так, тоді що робимо? Значить.